Ось вже потрохи готуюся до розсади, то купила три різні виробника ґрунтосуміші. Хочу спробувати, яка з них гарніше. Бо зараз ціни дуже на ґрунти да на торф дуже взлетіли у ціні, то буду пробувати різні, різні ґрунти. Проекспериментую. Зараз я, якщо мене не привалить, пішла ось у теплицю, так, так звану. Тут я збираю потрохи коробки, все позаносила. Немає в мене якогось натхнення тут зараз прибирати, щось воно валається тривога, нічого не хочеться. Е, треба знайти, мама купила насіння еустоми, а еустому треба зараз садити. І десь в мене були торф'яні таблетки, еустому краще садити в них. Ось зараз піду, я ж кажу, якщо не привалить, спробую знайти. Поки тепло, ще винесли алої, воно не боїться таких погод і навіть небольшого приморозку воно не боїться, витримує. Тут в мене, хто пам'ятає, була дуже величезна магонія. Дуже стара, дуже величезна. Але вона вже була балява і майже така, що двері не відчинялися. І нам довелося її прибрати. На жаль, як я казала, магонія – це шикарна рослина, вічно зелена, але не садіть поряд з будинком, тому що в неї дуже зубчасте листя, воно таке жорстке, що ну, тут постійно був безлад, бо воно листя е, літало на віник, воно цепляється, його практично ну, змісти його дуже важко. На землі його збирати е, грабельками легко, а ось тут, тут важко. Довелося її прибрати, бо стригти ну, не, не получалось якось, не виходило. Це я по розпродажу е, купила тис колоновидний. Він живий, але він трошечки, так як був по розпродажу, він трошки підстрелений, то поки приймався, там була жара, спека влітку, ну, він, він живий. З весни я його підживлю, полізуть, він заклав нові брунічки, і вже піде, підуть нові гарні брунічки. Оце старе я все потім повирізаю. Ну і зараз я трохи пройдуся по кизильникам, які в мене є. Кизильників дуже багато. Їх дуже багато підвидів, і вони різноманітні. Є ґрунтопокривні, є листопадні, є кущами, є Е, такі, що більш високі ростуть, так як блискучий кизильник, його беруть на огорожу. А цей кизильник, я ось навіть знайшла свої записи, це я покупала як Color, де він? Не бачу, Color Beauty у Спаському. І тут я писала до нуль цілих шість десятих метра, тобто шістдесят сантиметрів він виростає. І з його я так і брала на топіарну форму. Цей сорт виявився в мене напіввічно-зелений. Тобто він практично тримає усю зелень. Гарно піддається, ось так можна формувати, навіть можна, я гадаю, невеличку живу огорожу з нею робити. Ось ще один приклад, який в мене був, а я тоді не могла згадати, що можна брати цю рослину на е, бордюр з живої огорожі, е, такої вічно-зеленої. Але дуже, коли дуже-дуже сильна, сильні морози, більш мінус п'ятнадцять, там в нас мінус двадцять буває, що такі, він скидає. Більшість листя він все ж таки скидає, практично все. Але топіари з нього важко вистригати, тому що він дуже багато стріляє порослі. Ось це все потрібно видаляти. Я практично, ну, постійно ось це видаляю, щоб в мене залишилися отакі кульки. Ось це по цьому сорту. У мене огорожа з кизильнику іволистий чи верболистий, мабуть, в нас він називається так. Чому ну, в нього витягнуте листя? Воно вічно зелене. Ось такі блискучі, такі темно червоно-бордового кольору. Пагони він видає досить довгі, але коли ви пристригаєте, ну, а вже ж він тоді з кожної пазухи гілочку вистрибує і він стає більш кущ щільнішим. Тобто на зиму він ось таке листя приобретає, набуває ось такого кольору, такого гарного. Більш, він ще більш почервоніє, але зараз не було таких стійких морозів, то воно не таке ще не таке червоне, воно більш зелене. Трохи колір влітку він яскраво зелений, а зараз ось такий більш, більш темний.
Теж він свої ягоди зберігає до весни, також і листя. Листя він не скидає, ну, на зимку, навіть у великі морози. Ні, ну, жодного разу він не скинув. Не скинув листя. Ось так. Я його стрижу, і він вище якось не росте. Можна теж підв'язувати гілки, я гадаю, якщо можна підв'язати, пагони дуже високі, ой, довгі-довгі, то можна і висоту вигнати. Тобто робити з нього щось на опорі, якісь такі форми, можна навіть арку. Мені здається, можна. Він видасть такі довгі-довгі пагони, які можна прив'язати і зробити з нього арку. А ось тут мені тоді не вистачало моїх живців, і я купила ще один кизильник. Ейхольц. Але він сланкий. Бачите, він йде і туди, і сюди. Він практично не скидає теж листя на зимку, він стає таким, ну, більш теж вічнозелений залишається. Але в нього сланка форма. І він повзе, приростає, повзе, приростає. Тут він мені не потрібен, але я вирішила, щоб його, бачите, куди пішов. Він вже почимчикував туди до сусідів. Я, щоб його не різати, я вирішила тут знов, знов здоров, переробки, тут е, десь знайти опору, поставити опору і пустити його якось по опорі. Бо все ж таки дуже гарні в нього ягоди, листя зберігається, але вже щось длінні, довгі такі пагони в нього, що мені вони не потрібні. Бачите, які може випускати зараз. Ось. Ось це можна вже прив'язувати до стовпа, і він вам буде е, стригти його і робити те ж саме, що я роблю з бересклетами. На опорі. Вирощувати їх можна на опорі, і буде краса. А так на землі він, кому потрібно сланкий, та е, від бур'янів, там, від е, <coughs> сповзання, <coughs> сповзання ґрунтів е, для укріплення, то він, він підходить. Він приростає, лягає, приростає і повзе далі.
Це, як я назвала, Ейхольц. Я підпишу латинську назву, бо іноді латинська трохи інакше пишеться, ніж ми читаємо. Кизильник блискучий. Він дає ось такі ягоди. Але він в мене тут посаджен. Я колись казала, ну, зараз відео по кизильникам, то ще раз скажу, я його на щеплення. Хоча, хоча кизильники на штамбі роблять прищепу на, на рябину. Мені здається, на рябину казали так. У розплідниках не скажуть, ні. Але десь на форумах я там питала, мені казали на рябину. Але м- рябини в мене не було. Вирішили спробувати. Але поки цей штамб, ну, то, товщина ж потрібна, щоб гілка була не тоненька, щоб робити щеплення. Ось, мабуть, навесні можна буде вже спробувати зайві гілочки порізати і зробити щеплення ось такого кизильника варігатного. Як я казала у минулому, він скидає листя, ось воно вже посипеться, він на морози насильний, він поскидає листя. Бачите, летить. Але ця форма гарна на щеплення, на штамб, тому що вона більш щільніша, ніж кизильник звичайний, його називають чи рибий хвіст, чи горизонтальний, він стелиться, сланкий, але він не по землі, все ж таки в нього гілки випирають наверх. Але листя він взимку не триває, не тримає, і ось воно вже посипалося. Тримає ягоди, то теж дуже структурна така рослина, коли, коли ці червоні ягоди взимку на гілках, хоч і без листя, вони тримаються. Цей теж дає, оце перший раз він, ой, вибачте, дав мені ягоди. Перший раз. А так три роки він не хотів. Я якось ще покупала один, але тоді він приїхав в суцільному торфі, я не розправила коріння, так він і здох. Хоч і це рослини дуже-дуже непримхливі. Насправді я нічого не роблю. Поливаю з іншими рослинами, нічого не бризгаю їх, ні від яких шкідників і нічим не живлю. Ось ростуть, то, то й ростуть. Чи, що отримають е, з Ну, з ґрунту, з дощів чи з якихось там підживок сусідніх рослин, то й добре. Ось цю рослину я хочу спробувати. Я не знаю, що, що воно буде результат якийсь, чи, чи ми не отримаємо ніякого <laughs> результату щеплення. Але дуже хочеться спробувати, тому що кизильник блискучий, він, ну, як рослина якась там гарна влітку чи ексклюзивна, ні. Він дуже яскравий навесні, в нього листя таке, ну, ну дуже, дуже гарне, коли він розкриває його. Але тримається воно буквально, ну, може, тиждень-два. Потім воно стає просто зеленим. Його беруть на огорожу, на живу огорожу, не вічно зелену зазвичай. І ось ягоди залишаються. Ягоди не їстівні, їх ніхто не їсть. І листя теж восені воно гарне, червоне. Ну, недовго теж, може, два тижні воно тримається, потім осипається і все. А влітку ніяких ні квітів, ні нічого. Тобто для саду, для такого невеличкого саду, де ви хочете якісь, ну, дуже, дуже гарні, красиві якісь рослини посадити, там, чи колекційний, чи, чи щось, ну, він, він не має сенсу, він більш для озеленення, для великих територій якихось. Ось так. У нас зараз трошки потеплішало, але не дуже. На наступній неділі обіцяють, то навіть знов до плюс семи, до плюс восьми, і я, мабуть, оцей безлад поприбираю, бо так в мене і не вистачило сил, навіть не заносила гейхери нові, вони добре тримаються, але на мороз все ж таки я, я позаношу горшики, поперевертаю горшики з хостами, щоб вони не замокали. Ну, і трошечки тут приберу безлад. Де в деяких місцях я це зробила, а в деяких не встигла. Ну, на сьогодні все, не затримую. Бережіть себе, тихих нам ночей та днів.